Гра допомагає закріпити уміння дітей узгоджувати присвійні займенники мій, моя, моє, мої з іменниками у роді та числі, розвиває увагу дітей, пам'ять та мислення. Давайте разом розглянемо картинки. Присвійний займенник мої, мої кульки, мої фарби, мої квіти, мої штани, мої ножиці, мої чоботи. Присвійний займенник моє, моє вікно, моє ліжко, моє авто, моє яблуко, моє дерево, моє морозиво. Присвійний займенник моя, моя шапка, моя лялька, моя книга, моя чашка, моя піраміда, моя рибка. Присвійний займенник мій. Мій трактор, мій будинок, мій акваріум, мій велосипед, мій кактус, мій літак. Дітки, давайте спробуємо до кожної картинки підібрати займенник самостійно. Сир. Мій сир. Ракета. Моя ракета. Гніздо. Моє гніздо. Рукавички. Мої рукавички. Відро. Моє відро. Місяць. Мій місяць. Гілка. Моя гілка. Гриби. Мої гриби. Любі дітки, ви молодці, чудово справилися. До побачення!